Всім доброго дня! Уже, в принципі, вечір. Бачите, трошки знімаю вам уже так сутінки. Сьогодні 15 березня. Сьогодні моєму внукові 18 років, а ми поїхали на дачу. Внук не приїхав додому, а ми махнули на дачу. Вчора я вам формувала Голландію, а сьогодні і поїхали на дачу, бо нам треба срочно було доробити оці французькі грядки. Бачите, це торф. Ну, зараз покажу вам, як ми робимо. Значить, розібрали забор, бо там будемо робити від сусідів другий забор. А це шифер у нас тут був, такий шаровий, як то кажуть, і ми вирішили з них зробити грядки. Значить, оце у нас одна грядка 10 на метр, друга грядка 9 на метр, а третя <clears throat> 7 на метр. Значить, всі ці грядки будуть накриті дугами і спанбондом. Тут будуть перці, тут не знаю, що буде, там будуть помидори. Значить, що ми робимо? Поставив чоловік, оце порізав шифер. Туди трохи накидали всяких гілочок маленьких, такого всякого там листя. І, значить, зараз копаємо траншеї під інжир. І оцю саму таку хорошу землю, яка плодородна, ми її зараз засипаємо короба. Це перший короб, бачите, ми засипаємо землею. Тут ми газон скосили вдома, скосили так, от, знаєте, його як культивірували, прям геть <clears throat> зрізали його. І оце сюди засипали теж з цього з газона в ці грядки. А це в нас сьогодні чоловік зробив цю меншу грядку під огірки. От, то тут цілик такий, бачите, і копаємо цей цілик, перекопуємо. І зараз вам покажу, що ми далі будемо робити. У мене вже досвід французьких цих грядок був, в мене вони були, я їх викинула в себе вдома в місті, а на дачі вирішила зробити. Краще вони, звісно, виглядають, коли шифер оцей рівний. От, плоский, чи який він, плоский, мабуть. А цей ребристий, ну, знаєте, як то кажуть, якщо він дармовий, то можна і зробити, бо якщо купляти зараз все це з нового шифера, то, звісно, по карману буде бити на дачі. Сьогодні зробила такі два парничка, бачите, теж може кому пригодиться. Це із битової техніки оці короба пластикові. Вже в мене такі були теж ці парнички, накрила їх стеклом, там зробила повністю там і пісок, там все так зроблено, потім вам покажу. І отам уже в малому парнику висадила на укорінення гортензію Та, яка плететься, патіоляріс нарізала. Ну і зараз знімаємо, як будемо додавати сюди пісок, торф, перегній, побачите, і покажу вам. Бачите, копаємо траншея. Тут буде теж вона, не знаю, навірно, може 12 метрів на метр. Це буде одна траншея. Будемо копати її 50 см в глибину. Будемо теж ставити шифер і сюди будемо садити інжир. Називається він посадка в траншею кордонним методом, кордоном. Тут буде одна така, значить, траншея, тут буде друга. Тут ще будемо досаджувати лохину. Я її тут зробила таку координарну стрижку. Вже, ну, я люблю стригти. Некоторі люди не люблять, а я люблю так оббелебенити все, що іноді чересчур. <clears throat> Ну, нічого. Вона все-таки в нас другий рік в цьому році, щоб наросла гарна корнева і щоб вона прижилася. Може, щось і буде з ягід, ну, побачимо. Але мені тут уже сказали, що можна ще між лохиною посадити ще по одному кущу. Бо це я сильно посадила. Так що положила, посадила, вірніше, укорінювати живці нарізані. І якщо укоріняться, то досажу вже своєї. І тут ще посередині ще буде один ряд. І тут буде три ряди. Зробимо їм горби. Такі на горбах буде теж, або, може, навіть короба поставимо їм також. І будуть вони в коробах. Добавимо їм кислого торфа ще. Ну, така задумка. Бачите, ось тут ще яма викопана. Ще треба буде посадити, одна є. Один саджанець в горщику. От, отак от. Всі дерева побілили, пообрізали. Ще досаджували тут. Це ще посадили <clears throat> хурму. Вона в мене стояла, зимувала в гаражі, а зараз посадили її три куща хурми. І ще посадили гранат. Такий, це я теж в прошлому році її купила. Галоша ця. Галюша чи галоша. Такий посадила, теж пообрізала його. В общем, а це ще теж в нас земля. Дуже ще так не знаю, сотки, мабуть, соток 10, мабуть, ще. Не знаю, що ми з нею будемо робити.
Побачимо, може, клевером засадимо. В цьому році точно нічого такого не буде. Ну і тут, бачите, ось робимо короба. Виноград теж вже розкрили. Виноградик у нас, дивлюся, наче прийнявся. Розкривали його, бо він у нас закритий був землею, розкрили, то наче дивлюся, що він увесь із бруньками. Але ж сьогодні передають воно на Западній Україні сніг іде, то вже так похолодало. З утра було тепленько, зараз похолодало. Ну, в общем, якщо сьогодні, може завтра, то дозніму вам. Так що не переключайтеся, відео буде таке довгеньке, але кому цікаво воно буде, то я думаю, що будете дивитися. Так, засипали перший слой з попілом. Боже, думаю, як вже воно називається. Палили дерева і засипали повністю попілом. Тепер сипемо пісок річковий без глини. Так його граблями змішуємо із землею, із попілом. І зараз будемо сипати конський навоз, а потім торф. Так, засипали конським навозом сантиметрів 10, мабуть. І зараз будемо засипати торфом. І вже темніє, то ми вже, може, якщо завтра не буде доща, то ми його потім трошки перекопаємо верхній шар, сантиметрів оцей 15, ми його перемішаємо. Якщо ні, то на наступні виходні. Отак виходить ця французька грядка. Я думаю, добреників накидали цьому перцеві. Просто смачне. Відео, звісно, тут із багатьох частин я знімала. Воно таке буде довгеньке, але хто хоче і цікавить його ця інформація, він буде дивитися. Кого не цікавить, той не дивиться і 5 хвилин. Так що я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, додивитеся це відео до кінця, підпишетеся на цей канал, бо тому що ми тут робимо дачу з нуля, просто була чиста земля. Ми її тут робимо більш таку, знаєте, більш цивілізовану. Зробили, бачите, таку теж французьку грядку. Тут у нас вже посаджена полуничка. Шість сортів. Пізніше просто окремо буде відео про вибирала, прям сиділа цю полуницю, саму-саму, самі гарні сорти. Пізніше, як вона буде вже родити, я вам буду все показувати. Кого цікавить полуничка. Бачите, тут теж ми зробили цю французьку грядку. Там земля в неї як пух. І вкрили її, щоб було тепло. Ну і також, дивіться, бачите, тут у нас теж тут буде зверху теплиця. Ми вже робимо її. От. І на попереднє відео, яке я показувала вам, там було про метарізін, грибок, який я робила його в домашніх умовах, розводила його, бо мені треба багато, мені треба літрів, може, із 100 його, щоб залити всю землю, тому що тут дуже багато лічинок травневого жука, тих гробаків, як на них ще говорять у нас в Україні. І бачите, зараз вам покажу, як уже цей настоявся, цей метарізін. Він, бачите, він такого плана, зараз покажу вам, зараз сюди вилью. Бачите, він має таку консистенцію, як кисіль. Я говорила, що в нього повинна бути така консистенція, як ми клеїмо обої. Чуть-чуть рідший, бо клей такий, цей клей він повинен такий бути густіший, а цей такий, знаєте, або як кисіль. В нього він, то коли вже він, там запитували, коли знати, чи він готовий. Він готовий буде тільки тоді, коли в нього така кисільова маса. Все, що вам показую, бачите, я її наливаю, і він такий, бачите, ось тягучий такий, бачите, його видно. Оце він готовий, але я вас просто хочу попередити, щоб ви його не перетримували, тому що він тоді починає грати. Йому треба щось їсти, а він тоді пожирає сам себе. Так що цього робити не треба. Оце йому неділя і хватить з нього. І бачите, це в мене ця грядка, ми сюди сьогодні вже торфа засипали кислого торфа, чисто кислий торф і перегній з поні. У нас є ферма поні, і з поні перегній, ну, з лошадиний. І земля тут. І оце ми таке змішали тут цю землю. Кислий буде такий, кисла земля. Тут у мене буде посаджена гортензія крупнолисна, саджанці. І зараз ми його накриємо також. І тут буду висаджувати я свої саджанці маленькі. От. І точно я тоді беру і заливаю, бачите, його спочатку, оцей метарізін, то ми його спочатку залили землю. От, наприклад, якщо ви хочете під дерево підлити цей метарізін, щоб у вас корні не їв цей гробак, да, то вам спочатку треба сюди під дерево вилити хоча б 2 відра води, а потім уже виливати цей метарізін, тому що якщо ви залєте його в суху землю, він не працює. Йому треба далі пройтися по вологій землі, і він тоді Буде гарно діяти. Він заселяє під деревом, наприклад, заселяється, і якщо, наприклад, ви ж знаєте, що лічинки, вони не просто так, де впав, там і їсть. Ні, вони мігрірують під землею, вони просто повзають під землі, це їхній світ. Вони повзають, повзають, шукають молоденькі корінці і починають їх їсти. То ми будемо заливати цим метарізином взагалі все. Мені там відповідали питання, тобто коментар був в попередньому відео, що там таке, я його удалила, навіть не хочу, щоб його слухати, якийсь Марія Адлер. О, чи Марія, чи, коротше, Адлер написано, і ви розумієте, да, Скудова, що це грибок, коротше, він там поселяється в людях, Боже, людина далека. Але ви знаєте, що я хочу вам сказати? Що якби це було неефективно, то ферми великі і сільськогосподарські ферми, вони б не брали цей метарізин і не користувалися ним в теплицях, великих сільськогосподарських хозяйствах. Так що я думаю, що він ефективний. Просто це кропотлива робота, розумієте? Ну, от на мене це дійсно затратне в час. Його спочатку купити, потім зробити, потім залити. Ну, знаєте, це, ну, хто ходить на роботу, проще купити той антихрущ, залити може та і все. Але смисл не в тому, я просто заселяю цей гриб у себе на ділянці. І ефективний він 100%, тому що я в себе вдома, там, де я проживаю, бо це дача, я проживаю в місті, і я заселила цей гриб на протязі 5 років. І слава Богу, слава Богу, мене нічого не їсть. Да, але я його підливаю кожної весни 100%. Під всі дерева, під все. Це займає у мене 2 неділі часу, може бути, от, тому що його ж треба виростити, і таким чином я його заселяю. От, тепер ми те ж саме робимо тут, тому що тут ми от копаємо, і їх малесеньких дуже-дуже багато. І от <clears throat> зараз я вам покажу просто, як він лється. І отак от ми одну сторону гарно заливаємо і другу. Але коли ви його залили, от, наприклад, в лійку, обов'язково його розмішайте, щоб він розмішався. І все заливаємо. Зараз накриємо цю французьку грядку ми спанбондом. І на слідуючий раз я буду висаджувати вже тут молоденьку гортензію. Будуть тут у мене такі бестселери сорти, такі як Magical Dark Ruby і такі Pandora. Що там ще? Та багато чого тут буде в мене вирощуватися воно в цих таких французьких грядках. Це ми спочатку зробили одну, потім зробимо там ще одну. От. І не горшочна буде культура. Кому цікаво, хто хоче потім придбати, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити. Ставте Як то кажуть, повідомлення нажимайте, щоб не пропустити наступне відео. Ці французькі грядки три ми накриємо, вирішили накрити їх парником. Тут уже зійшла цибулька, теж це полили вчора теж цим метарізином, все пополивали. Тут будуть помидори, огірки. Тут це все ми додамо. Ну, це все розберемо, ну, покажу вам пізніше. А так тут буде парник. І точно так же будемо підливати цей метарізин під дерева, під кожне дерево і під лохину обов'язково. Тому що в прошлому році в мене тут лохину з'їло. З'їв гробак одну. Тут вчора висадили малину. Малина тут теж чотирьох сортів. Вибирала тут самі-самі такі сорти. Теж, коли вона буде родити, я вам буду показувати іменно ці сорти, які ми вибрали. Теж вона буде так в траншеї, щоб було зручно поливати. Це все замульчируємо її. І буде вона тут у нас. Тут малина буде два ряда, потім ще там замовила і ще досадимо. Малини два ряда. Ну, в принципі, дерева у нас всі вроді би прийнялися. А от виноград, звісно, у нас трошки підмерз, бо ми його рано відкрили. Ото як було вже 20 градусів, він у нас був прикопаний, ми його відкрили. Він пішов, бруньки дав і підмерз. А, ще вам забула показати. Тут в траншеї у нас висаджені подвоє хурми віргінської, 15 штук. Так як у мене теж вирощується хурма шарон інжирна, я хочу на цю віргінку привити шарон сорт. От. Теж посадили в траншею, замульчирували хвойним опадом. Вона вже, дивлюся, розпускається. Так що така у нас тут ще траншея буде хурми, бо тут хурма посаджена, 6 кущів хурми посаджено. Удивило, оце я посадила плуот. Садім.com.ua, може, бачили, да? Я тут, ось бачите, їхнє маркування. Посадила плуот.
Треба зняти. Дивіться, як вона вже, я її обрізала, бо великий був саджанець, ми її обрізали. Дивіться, які квітучі бруньки він вже викинув. Просто супер. Так що таку роботу ми робимо, роботи багато, але воно того варте. Ми ж українці, ми не можемо без землі. Так що всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всіх обнімаю, цілую, чекаємо перемоги і робимо Україну квітучою.